Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найостанніші події, що стосуються російського повномасштабного вторгнення в Україну та як на них реагують на Заході. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви дивитесь прямо зараз нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання, запитати, що вас цікавить. Я зі свого боку спробую зачитати ваші коментарі і відповісти на ваші запитання. Також пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри, нам важливо знати, де є наша аудиторія. Друзі, сьогодні поговоримо, безумовно, про найважливішу подію, яка трапилась, якщо це можна охарактеризувати однією подією, масові обстріли Росією України і те, як на них реагують на Заході. Насправді, тут багато хто у Сполучених Штатах прокинувся і вже із новинами, і побачили ці жахливі кадри, чи з Києва, чи зі Львова, чи з Дніпра, Запоріжжя, зрештою багатьох інших українських міст, які сьогодні опинилися під російськими обстрілами. Ми знаємо, що за повідомленнями України загинули щонайменше 11 людей, ще 87 зазнали травмувань. У Національній поліції кажуть, що наразі це був наймасованіший ракетний обстріл країни з початку повномасштабного вторгнення. Поговоримо ми про коротку реакції, які ми отримали на Заході від інших країн. Спочатку від Сполучених Штатів, пізніше поговоримо про європейські реакції. Ось зараз можете бачити кадри, як у Києві намагалися ліквідувати у центрі Києва наслідки ракетних обстрілів по цивільній інфраструктурі, по дорозі, по тих місцях, де вранці йшли звичайні цивільні люди. Отже, з реакції. Побачили ми реакцію генсека НАТО Єнса Столтенберга. НАТО засуджує жахливі та невибіркові атаки на цивільну інфраструктуру в Україні і продовжить підтримувати сміливий народ України, який чинить опір агресії Кремля стільки, скільки знадобиться. Також поговорив сьогодні Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, поговорив із Єнсом Столтенбергом, генсеком Альянсу. За словами Кулеби, Столтенберг засудив російські удари та запевнив, що подвоїть зусилля для роботи із союзниками щодо забезпечення України системами протиповітряної оборони та обладнанням для вирішення проблем із постачанням електроенергії. Запевнив, що НАТО буде підтримувати Україну і надалі. Крім цього, Дмитро Кулеба поспілкувався буквально 2 хвилини тому, написав він у своєму твіттері, що поспілкувався телефоном із державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Дмитро Кулеба каже, що секретар Блінкен і я, це цитата Кулеби, погодилися, що Росії не повинно зійти з рук її нелюдські ракетні удари по Україні. Кулеба порушив низку важливих питань, зокрема посилення обороноздатності України, також нові санкції проти Росії та притягнення Москви до відповідальності за тероризм. Ми наразі не бачили ще офіційної реакції Державного департаменту. Варто наголосити, що сьогодні у Сполучених Штатах федеральне свято і всі державні служби в них є вихідний, тому сьогодні не було заплановано жодних брифінгів ні в Білому домі, ні в Пентагоні, ні в Державному департаменті. Однак ми знаємо, що Державний департамент готує заяву з приводу масових ракетних обстрілів України, тому чекаємо, що її оприлюднять. Як тільки вона з'явиться, зможете почитати її на нашому сайті та у соціальних мережах. Наразі ж Державний департамент в своєму твіттері написав, що наші серця з народом України в цей жахливий день. Слава Україні! Це була реакція на коментар посольства Сполучених Штатів, на, зокрема, те, що прокоментувала посолка США в Україні Бріджит Брінк. Вона написала, що команда посольства США в Києві в безпеці після чергової хвилі російських ударів по цивільних об'єктах. Вдячна всім, хто відреагував та працює заради нашої безпеки. Моє серце розривається від болю за тих, хто постраждав у Києві та по всій Україні. Посольство Сполучених Штатів є в безпеці, однак ми знаємо, що постраждали будівлі інших дипломатичних відомств, зокрема візовий офіс Німеччини, який є в центрі Києва на вулиці Богдана Хмельницького, поруч з місцями, де були ракетні удари. Також ми знаємо, що постраждало дипломатичне представництво, одне з комісії Європейського Союзу в Києві, також постраждали від вибухів. Також вибухи були поруч із посольством Румунії в Києві. Про це поговоримо пізніше. Ще які реакції ми побачили, зокрема тут у США, відреагували в офісі генсека ООН, зокрема речник генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Стефан Дужаріч написав, що генеральний секретар глибоко шокований нинішніми великомасштабними ракетними ударами Збройних сил Росії по українських містах, які, за повідомленнями, призвели до великої шкоди цивільним районам та призвели до загибелі та поранень десятків людей. Це є ще однією неприпустимою ескалацією війни і, як завжди, найвищу ціну платять цивільні особи. Відреагували також у канадському міністерстві закордонних справ. За словами Дмитра Кулеби, він поспілкувався із своєю колегою Мелані Жолі. Вона запевнила українського міністра, що відповіддю на варварські напади Росії буде ще більш рішуча підтримка України.
Кулеба наголосив у цій розмові, що партнери мають об'єднати зусилля, аби негайно забезпечити Україну системами протиповітряної та протиракетної оборони. На цьому наголошую також і деякі люди у Конгресі США, чи ті, хто працюють, є помічниками, радниками Конгресу, чи самі законодавці. Зокрема, Пол Масаро, це є старший радник Гельсінської комісії при Конгресі, написав, що Росію потрібно визнати терористичною державою. Який сенс цього терміну, якщо не використовувати його для найгіршого державного тероризму? Він написав, що Україні потрібно надати більше систем протиповітряної оборони, і сказав, що в Росії зараз все, що залишилося, це тероризм та загрози. А про те, що Росія є державою-спонсором тероризму, написав також Адам Кінцінгер, це конгресмен-республіканець. Він каже, що Росія чинить геноцид і є державою-терористом, написав він у своєму твіттері. А таку ж саму думку висловив колишній посол США в Україні Білл Тейлор. Мирослава Гонгадзе з ним поспілкувалася ексклюзивно. Його коментар зможете побачити пізніше сьогодні у програмі «Час Тайм». Наразі ж він сказав, що Росію потрібно визнати країною-терористом і що Україна має отримати подвійну дозу зброї від своїх західних союзників. Приблизно такі реакції від США, від ООН, від інших інституцій тут у Сполучених Штатах, які ми почули. А про реакції європейські ми зможемо більше поговорити з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином, який зараз приєднується. Богдане, вітаю тебе в нашому ефірі. Які реакції вже вперше ми побачили у Європі? Різниця в часі менша, і Європа прокинулася швидше, якщо не водночас з Україною, і спостерігала за цими атаками тоді ж, коли Україна.
Так.
Які перші реакції ми побачили з твого боку?
Остапе, я думаю, що, напевне, такі заяви у відповідь можна передбачити, можна було дуже точно передбачити, що можуть сказати світові лідери стосовно того, що сталося з Україною, фактично з цілою низка міст зазнали страшних ракетних ударів. Я думаю, що, можливо, за хвилину ми зможемо використати уривок з сьогоднішнього виступу Урсули фон дер Ляєн, але для початку я би хотів згадати, що німецьке міністерство закордонних справ з нагоди того, що сталося сьогодні, оприлюднило повідомлення. Власне, це не є новина, але німці підтвердили, що Україна отримає першу систему протиракетної, протиповітряної оборони, система, яку називають IRIS-T англійською мовою. Тобто ця система настільки передова, підкреслював свого часу німецький канцлер Олаф Шольц, що навіть сама Німеччина її ще не має. Тобто на озброєнні у німецького Бундесверу такої системи немає, вона настільки новітня, і зараз німці кажуть, що фактично вже в дорозі до України є перша з чотирьох обіцяних цих протиповітряних установок. Очевидно, що зараз дуже багато, зокрема і у Європі, коментатори, фахівці обговорюють про те, яким чином саме Україні найкраще допомогти в цій ситуації. І я думаю, що нашій аудиторії треба мати на увазі, що фахівці, коментатори, спеціалісти, коли говорять про такі речі, вказують, наскільки складна це справа захистити українське небо. Тобто навіть, скажімо, цих чотирьох обіцяних, навіть цих новітніх установок IRIS-T буде, напевне, досить мало для того, щоб закрити небо, як кажуть, над Україною. Ми знаємо, що американці готуються постачати Україні NASAMS системи ракетного захисту і так далі, і так далі. Тобто, що те, чого потребує Україна, це величезна система, яка би захищала величезну територію від дуже різних загроз. Тобто те, що сьогодні відбулося в Україні, це безжалісне, варварське, як кажуть представники держав і урядів, застосування і крилатих ракет, і балістичних ракет, і так званих дронів-смертників. Ракети були запущені з морських платформ, з суходолу, з літаків і так далі, і так далі. Тобто те, що Україна потребує в цій справі, є, ну, надзвичайно, надзвичайно складним. І, зокрема, цікаво бачити зараз, що німці, наприклад, окрім того, що була заява від Олафа Шольца, від німецького уряду про першу систему протиповітряної оборони, також говорять про відновлення, допомогу Україні в відновленні зруйнованого. Тому що відновлювати треба вже, наприклад, є повідомлення про шкода, завдана електростанціям. Очевидно, що європейці, як українські сусіди, мали би до цього долучитися. А зараз я би хотів, щоб ми послухали, що сказала сьогодні Урсула фон дер Ляєн. Вона була в Естонії, розмовляла там з очільницею естонського уряду, і я думаю, що її слова нам треба послухати зараз.
I am shocked and appalled by the vicious attack.
Я шокована і приголомшена жорстким нападом на Київ та інші українські міста.
On Kiev and other Ukrainian cities. Russia once again has showed to the world what it stands for.
Росія ще раз показала світові, ким вона є.
It is terror and brutality.
Це терор і жорстокість.
Those who are responsible have to be held accountable.
Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Ми оплакуємо жертв.
We are mourning the victims, and I send my heartfelt condolences to our Ukrainian friends.
І я передаю свої щирі співчуття нашим українським друзям. Я знаю, що українці не будуть залякані.
I know Ukrainians will not be intimidated, and Ukrainians know that we will stand by your side, their side, as long as it takes.
І українці знають, що ми будемо стояти на вашому боці, на їхньому боці стільки, скільки буде потрібно.
Дійсно, ось такий коментар президентки Єврокомісії. Богдане, поки маємо цю невеличку паузу, давай я зачитаю, де нас дивляться, і бачу запитання, хочу також його зачитати. Отже, бачать нас у Чернівцях, Кривий Ріг під обстрілом, але на зв'язку, Луганськ, Дніпро, Данія, Київ, Львів, Франція, також Дніпро ще раз, Кривий Ріг, Христинівка, бачу, нас вітає у Черкасах, в інших місцях. Друзі, дякую за вашу активність, за ваші запитання. Є одне, хочу зачитати від Людмили Зіменко з Волині. Чи може НАТО надати Україні озброєння в необхідній кількості для захисту? Людмило, ми почули сьогодні від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що НАТО продовжить підтримувати Україну. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, який сьогодні розмовляв з Єнсом Столтенбергом, сказав, що в розмові генсек Альянсу пообіцяв подвоїти свої зусилля з роботи з союзниками щодо забезпечення України системами протиповітряної оборони та обладнанням для вирішення проблем з електропостачанням. Ми знаємо, що 12 жовтня, буквально вже післязавтра, має відбутися ще одне засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Ми знаємо, що зазвичай за підсумками таких засідань союзники України, ті чи інші країни, вони оголошують про поставки нових озброєнь чи про плани військово підтримувати Україну надалі, тому, можливо, почуємо щось там. А Богдане, чи, можливо, ти маєш якусь інформацію? Ти трохи задав про Німеччину, про її заяви. Чи, можливо, якісь ми сигнали щодо подальшої військової підтримки чуємо від інших країн у Європі?
Я думаю, що коли ми говоримо про військову підтримку, то нашим глядачам варто мати на увазі також, що є речі, які оголошуються, є речі, які не оголошуються, є, на жаль, речі, які оголошуються, але дуже довго виконуються. Так що офіційні заяви і те, що насправді відбувається, деколи не обов'язково одне і те ж саме. Я думаю, що варто згадати, наприклад, сьогоднішню заяву від Офісу президента Франції Еммануеля Макрона про те, що Франція готова далі активізувати постачання збройної допомоги Україні. Я думаю, що це важливо. І не варто також забувати про те, що ситуація насправді довкола України досить, досить складна, в тому сенсі, що зараз багато стурбованих поглядів спрямовані на Білорусь. Білоруський керівник, невизнаний президент тієї країни, який тримається на посаді фактично завдяки Росії після, як ми пам'ятаємо, величезних протестів унаслідок сфальсифікованих виборів, заявив про те, що Білорусь буцімто перебуває під загрозою можливого нападу з боку України. Це не перша така заява, але оскільки вона пролунала, то нині у Європейському Союзі вважали за потрібне звернути на це окрему увагу. І я знаю, що ми маємо готову цитату від речника Європейського Союзу, представника Офісу верховного представника Євросоюзу Жозепа Бореля, який окремо зупинився на питанні Білорусі, зокрема погроз з білоруського боку, того, що лунає фактично як погрози. Сьогодні в Білорусі заявили, що створюють спільне військове об'єднання з Росією. І ось що сказав Петер Стано сьогодні у Брюсселі. Сподіваюся, що зараз ми можемо це побачити.
Indeed, we took note of the false accusation from Lukashenko's regime against Ukraine that Ukraine is allegedly planning an attack on the territory of Belarus.
Ми, звичайно ж, зауважили брехливі звинувачення з боку режиму Лукашенка проти України, що Україна нібито планує напад на територію Білорусі.
These are totally unfounded, ridiculous accusations.
Це абсолютно безпідставні сміховинні звинувачення.
They are utterly unacceptable.
Вони абсолютно неприйнятні. Тут жертва Україна.
Ukraine here is the victim. Ukraine is not the aggressor.
Україна не агресор. І ми нагадуємо білоруському режиму, що Україна зазнала жорстокого незаконного нападу, який є порушенням статуту ООН і міжнародного права.
And we remind the Belarusian regime that Ukraine is under brutal illegal attack, which is in violation of the UN Charter, in violation of the international law.
І ми закликаємо режим у Мінську утримуватися від будь-якого залучення Білорусі до цієї жорстокої незаконної справи.
And we urge the regime in Minsk to refrain from any involvement of Belarus in this brutal, illegitimate deal.
І ми також закликаємо режим у Мінську негайно припинити дозволяти використовувати територію Білорусі як стартовий майданчик для авіаударів, включаючи зовсім нещодавні ракетні удари та атаки безпілотників проти України.
And we also urge the regime in Minsk to immediately stop allowing the territory of Belarus to serve as a launch pad including the very recent missile strikes and drone attacks against Ukraine.
Дійсно, це важлива заява, яка стосується заяви самопроголошеного президента Білорусі, білоруського диктатора Олександра Лукашенка, який сказав, що буцімто він і президент Росії Володимир Путін домовилися розгорнути спільне угрупування військ у відповідь на атаки чи вибухи на Кримському мосту. Богдане, також я згадав на початку програми про те, що в Києві протягом нинішніх обстрілів постраждали також і дипломатичні місії, зокрема візовий офіс Німеччини в Києві зазнав пошкоджень, прилетіла ракета поруч із посольством Румунії, в тому числі. Чи були якісь, можливо, сигнали з боку Європи? Все-таки, мені здається, ця атака свідчить про те, що, ну, в небезпеці не лише Україна, а може торкнутися це і дипломатичних місій, і посольств.
Так.
Чи якось це коментують у Європі?
Остапе, я щойно слухав обговорення, зокрема, цього факту про потрапляння ракет, чи невідомо, що це могло бути безпілотники, чи щось таке, фактично вибухи, влаштовані Росією, напади, бомбардування української столиці і, зокрема, вибухи біля дипломатичних представництв. І що стосується німецького, то те, що я чув, скажімо, десь приблизно опівдні за середньоєвропейським часом, то коментатори звертали увагу на те, що йдеться про консульську будівлю Німеччини. Тобто, якби це було посольство, то такі напади розглядаються значно серйозніше, тому що територія посольства певної країни вважається дипломатично територією, власне, тієї держави. Тобто, якби, скажімо, ракета поцілила у посольство країни, то фактично були би підстави говорити про напад, атаку саме на ту державу. Зараз кажуть, що йдеться про вибух біля консульської будівлі, яка має, так мовити, трохи нижчий ранг. Але я думаю, що не варто применшувати того шоку і обурення, яке у Європі сьогодні у зв'язку з обстрілами і бомбардуваннями України. Тобто, я думаю, що за понад півроку після російського вторгнення здавалося би, що ну чим ще може Росія, чим ще Путін може шокувати Європу, але таке враження, що Росія здатна на такі речі, які тут в Європі називають і варварством, і звірствами. І я думаю, що окремо тут треба зауважити на тому, що європейці дивляться на це в тому плані, що вони можуть зробити у відповідь. І очевидно, що йдеться про подвійну відповідь в тому сенсі, що треба допомагати Україні захищатися, а також підтримувати Україну економічно, допомагати їй відбудовуватися, тому що деякі речі, особливо пошкоджені інфраструктурні об'єкти, треба відбудовувати вже сьогодні. І, наприклад, пошкодження енергогенеруючих можливостей чи об'єктів на заході України сьогодні, це також фактично удар і по європейській енергосистемі, тому що Україна підключена до європейської енергомережі, зокрема енергогенеруючі можливості у Західній Україні вже віддавна працювали у синхронному режимі з Європою і постачали фактично електроенергію до європейських країн. Це дуже серйозна справа. І міжнародний аспект, я думаю, що має надзвичайно, надзвичайно важливе значення, тому що фактично світові щораз важче і важче залишатися, так мовити, осторонь, навіть тим країнам, які досі показали, що дуже хотіли би залишатися осторонь. І я тут...
Богдане, зараз поговоримо так про цей аспект.
Так.
Я хочу так запитати тебе перед тим, ще є запитання одне до тебе, перед тим, як ми до цієї теми перейдемо, про країни, які начебто залишаються осторонь.
Так.
Питають, чи була якась реакція Британії? Це питання тобі адресують наші глядачі на обстріли. Чи почули ми якісь реакції чи від Міністерства закордонних справ, чи, можливо, від прем'єр-міністрки країни Ліз Трасс? Що ти знаєш про це?
Я, відверто кажучи, я поки що не бачу ще якоїсь окремої заяви британської. Я впевнений, що, можливо, вона є, але наразі я її не бачу в заголовках. Я бачу, є заяви Єнса Столтенберга, керівника НАТО, є заяви Німеччини. І, до речі, на німецькі заяви я би звернув увагу ще окремо, тому що Німеччина зараз головує у так званій сімці, у групі семи провідних промислових держав Заходу. І завтра, наскільки я розумію, заплановане надзвичайне засідання групи семи, на якому очікують звернення і президента України Володимира Зеленського. Остапе.
Будемо стежити за всім. Є ще одне запитання до американського боку, що кажуть у США про нинішні обстріли, що каже Пентагон та сенатори. Нагадаю для глядачів, які приєдналися пізніше, сьогодні у США так трапилося, що вихідний день і багато відомств не працюють, однак ми намагаємося ці реакції зібрати. Насправді очікуємо найближчим часом реакцію від Державного департаменту. Знаємо, що Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, вже поспілкувався з державним секретарем Ентоні Блінкеном. Ентоні Блінкен йому сказав, за словами Кулеби, що погодився, що Росії не повинно зійти з рук її нелюдські ракетні обстріли по Україні. Порушили міністри в своїй розмові важливі питання, зокрема посилення обороноздатності України, нові санкції проти Росії та притягнення Москви до відповідальності за тероризм. Наразі ми...
Остапе, до речі, щодо британської реакції, поки ми тут з тобою розмовляли, я надибав, власне, трохи подробиць про це.
Так, Богдане.
І я бачу, що Є повідомлення про розмову українського президента з Ліз Трасс, з очільницею британського уряду. І тут, зокрема, цитата вказує на те, що президент Зеленський сказав, що розраховує на лідерство Великої Британії. Велику Британію називають провідною країною, коли йдеться про допомогу Україні. І також я бачу повідомлення, що Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, розмовляв з новим британським міністром закордонних справ Джеймсом Клеверлі, який підтвердив, що Британія і далі буде підтримувати Україну.
Я думаю, будемо мати більше реакцій пізніше ввечері, тому в програмі «Час теми 22 обов'язково поговоримо і про реакції США обов'язково, сподіваюся, побачимо ми реакції більше від Держдепу, чи від Пентагону, чи від Білого дому на нинішні обстріли, і про реакції Європи також. Богдане, ми з тобою починали говорити також не про реакції не лише Заходу, про інших країн, які займають таку доволі невизначену позицію щодо російського повномасштабного вторгнення, але тим не менш важливими гравцями на світовій арені. Одною з таких країн є Китай. Я знаю, що в Китаї прокоментували сьогодні також те, що Росія обстріляла українські міста, відреагували на це. Яка була їхня реакція? У нас залишається приблизно 4 хвилини. Думаю, спробуємо ми за цей час покрити це питання.
Остапе, давай спочатку послухаємо заяву речниці Китайського міністерства закордонних справ, а потім я би хотів сказати, на що там, можливо, варто звернути увагу.
Давай.
Будь ласка.
我们始终主张各国的主权和领土。
Китайська сторона неодноразово підтверджувала свою позицію щодо українського питання. Ми завжди наполягаємо, що треба поважати суверенітет і територіальну цілісність усіх країн. Необхідно дотримуватись цілей та принципів статуту ООН. Треба цінувати законні інтереси безпеки всіх країн, а також підтримувати всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання кризи. Ми сподіваємось, що всі сторони зможуть належним чином вирішити розбіжності шляхом діалогу та консультацій. А Китай готовий продовжувати відігравати конструктивну роль у пом'якшенні напруженості.
Так, якщо можна, мені здається, що прослухавши цей уривок, мені здається, варто звернути увагу на кілька речей. Тобто, з одного боку, на міжнародному рівні Китай заявляє про принципи підтримки захисту суверенітету і територіальної цілісності всіх держав. При цьому зауважте, що саме в цьому уривку не сказано про те, що Китай якимось чином наголошує на захисті територіальної цілісності України. Більше того, Китай, заявляючи про такі речі в загальних рисах, не говорить про те, хто ж порушує суверенітет і територіальну цілісність України у даному випадку.
Так.
І слово «Росія» чи будь-який натяк на те, що ми, власне, знаємо, хто є порушником, хто є агресором, хто зазіхає на українській території. Китай навіть у таких, як би здавалося би, виважених заявах не сміє відкрито критикувати Росію. Є велика надія серед деяких коментаторів і політиків про те, що, можливо, за кулісами Китай висловлює застереження Москві щодо її дій, можливо, трохи наполегливіше, але наразі воно лунає останнє.
Це здогадки. Богдане, будемо ми стежити за цим. Нас багато глядачів, бачу, тема не вичерпана, тому ми продовжимо її в нашому ефірі о 22-й в час тайм. Поговоримо і про реакції на заяву Лукашенка. Ми про не говорили, до речі, на початку ефіру. Можливо, ви пропустили, то можете переглянути. Якщо ні, то вмикайте о 22-й нашу програму. Поговоримо про інші речі, про реакцію, зокрема, в уряді Сполучених Штатів. Богдане, дякую тобі дуже. Побачимося з тобою незабаром. З вами, глядачі, також побачимось, тому не пропустіть нашу програму, читайте також наш веб-сайт, там буде більше реакцій. Дякую вам за вашу увагу і бережіть себе.
Все добре.